Привіт, мої прекрасні люди! З вами знов диванний експерт з Нікополя. І як вам така новина? Британія обрала свого найсексуальнішого чоловіка року. І перше місце посів, це вам не жарти, ведучий та тележурналіст Джеремі Кларксон. Так-так, той самий екс-ведучий Топ Гіру, відомий на весь світ.
Yes!
Дуже класний чувак, я його обожнюю, але е, з бі бі сі його погнали, знаєте, з-за чого? За того, що він побив, ну, такий хуліган, власного продюсера за те, що той не організував йому вечерю. Отже, в голосуванні приймали участь дві тисячі жінок. І саме Джеремі набрав дев'ять з десяти балів. Він випередив навіть Кіліана Мерфі і принца Уільяма. Британія, що з тобою? Який посів третє місце. Ну, якось так. Отже, Джеремі дуже крутий хлопець, і зараз він не працює на бі бі сі, він випускає власне шоу «Ферма Кларксона», де він показує, як він може вести власне господарство. І приємна новина ще в тому, що в двадцять другому році Джеремі передав Україні такі дуже потужні автомобілі, пікапи для порятунку людей. Як вам така новина? Вважаєте ви його сексуальним чи ні?